Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами готувати печиво лимони. Так, для печива нам потрібен цукор, так, борошно, масло вершкове, яйця, цедра лимона, це для тіста, куркума для кольору і розпушувач. І починаємо готувати, поки світло є. Масло ставимо розтоплювати у мікрохвильовку. Всі пропорції я напишу в описі відео обов'язково. Так. От, масло зараз в мікрохвильовочку ставимо і розтоплюємо. Маселко топиться, будемо зараз яєчки збивати з цукром. Так. Так, виливаємо розтоплене масло. Так. Перемішуємо це все. Тепер додаємо куркуму для кольору. Теж розмішуємо. Натираємо цедру одного лимона великого або два маленьких. Перемішуємо цедру. Так, і додаємо борошно. Частину я додам. Так. Додам сюди розпушувач. І додам ще залишок борошна, бо все в мене не помістилося. Вимішуємо гарно тісто. Так, і включаємо духовочку, щоб вона розігрілася. Поки гріється духовочка, зараз будемо викладувати у форми. У мене така форма лимона, от, силиконова, і будемо викладати тісто. Якщо у вас немає такої форми, то ви ліпите самі руками. Значить, беремо тісто і засовуємо так. Дивіться, щоб не на всю форму, тому що і так як у нас десь 2/3 засовуємо, так як у нас розпушувач, то воно підніметься.
Десь засовуємо на 2/3. І ставимо випікати в розігріту духовку на 180 градусів хвилин на 30. Поки випікаються наші лимончики, готуємо сироп для занурювання. Водичку, цукор і розрізаємо лимон і видавлюємо лимонний сік. Так, витягнула форму. Дивіться, наші лимончики попеклися, поки форма гаряча, я її зараз трішки отак от, оп, витягується дуже класно. Форму, до речі, замовляла на Тему. Не замовляла, вірніше, а виграла, ферму поливала. Так, витягуємо печеньки, так, хай трохи охолоджуються, і напіхаємо нове тістечко. Тепер беремо, витягуємо серединки, сюди будемо начинку начиняти. Серединки не викидуємо. Робимо такі ямочки невеликі для начиночки. Беремо іриску, так, і наповнюємо наші лимончики. Напихаємо начиночку, так, і скріплюємо, склеюємо. Оп. Отакі у нас виходять лимончики. Так, тепер лимончики занурюємо у сироп. Так. І обвалюємо у цукрі. І ось таке у нас виходить смакоття. Так, і лишилося ж у мене оце серединки, що я з лимончиків витягувала, так? Що я ж його не викину. Ми його беремо, кришимо, так, на цей, розкришуємо на кружечку. І беремо маселку, і ірисочка ще, і маселко півпачечки. Безотходне производство. Значить, беремо це маселко і в мікрохвильовочку. Так, розтоплюємо. Тепер сюди іриски додаємо.
І розтоплене масло, так? Вершкове. І вимішуємо це все в однорідну масу. Так, тепер що ми робимо далі? Дивіться, я вже один шарик зробила, кульку. У мене є така штучка. Це взагалі для морозива, але робимо так. Ну, ви, звісно, можете ліпити, якщо у вас немає такої штучки. Хоп. І отакі кульки робимо. Робимо з усього тіста отакі кульки. Так, тепер у мене є отакий несквік. Я думаю, в кожній домівці є дитячі якісь несквіки, так? От, якщо немає, то можна взяти какао із цукром, наприклад, перемішати. І дивіться, що ми робимо. Ми беремо наші кульки і обвалюємо в цьому какао. Можна було в какао із цукром, ну, щоб солоденьке було. А я ось у несквіку такі труфільочки роблю. І викладуємо і в холодильник. Отак от. Хай воно затвердіє, буде дуже класно.